Вашій увазі машинка для стрижки міні. Це ось така маленька машинка. Вона схожа як тример, але, як ви бачите, тут йде регулювання положення ножа. В комплекті йде насадки на один і п'ять, три, чотири і п'ять, шість міліметрів. До шести, тобто можна використовувати для зняття об'єму волосся на бороді, голові. Окантування, якщо підняти ніж, опустити, підняти, тобто також ви можете регулювати. Дві швидкості роботи, перша, друга, вхід U S B Type-C, може працювати від акумулятора сто п'ятдесят хвилин, може працювати від мережі. Час роззарядки до чотирьох годин. Є індикатор, як ви бачите. Ціна сімсот п'ятдесят гривень, замовити можна в нас на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю, є самовивіз. Київ, Правди сорок сім, Ретровіль, біля Нової пошти. Тут можна оглянути та забрати на місці. Працюємо щодня з десятої по десяту.